Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Ігор Клименко сьогодні вранці, 18 січня, у Броварах розбився гвинтокрил ДСНС. Внаслідок авіакатастрофи загинуло керівництво МВС, міністр, перший заступник міністра та державний секретар. Всього наразі відомо про 16 загиблих, з них двоє дітей, з них 9 перебували на борту гвинтокрила. 22 потерпілих перебувають в лікарні, з яких 10 дітей. На місці працюють всі профільні та спеціалізовані служби, триває огляд місця події. Нардеп Гончаренко написав наступне. Приношу щирі співчуття близьким загиблих, це величезна втрата для України. Постраждалим дітям скорішого одужання, жахлива трагедія. Нагадаємо, у Броварах Київської області поруч із дитячим садком та житловим будинком впав гвинтокрил. Під час трагедії у садку перебували діти та співробітники закладу. Про це повідомив голова Київської ОВА Олексій Кулеба. У результаті падіння гвинтокрила постраждали люди, скільки саме Кулеба не уточнює. За його словами, зараз всіх евакуювали із закладу. На місці падіння працюють швидкі поліція та пожежники. Київська область, у місті Бровари поруч із дитячим садком та житловим будинком впав гвинтокрил. Під час трагедії у садку перебували діти та співробітники закладу. Наразі всіх евакуювали, є постраждалі. На місці падіння працюють швидкі поліція та пожежники, йдеться в повідомленні. Інформацію про падіння літального апарату підтвердили в Офісі президента. Спікер командування повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат уточнив, що гвинтокрил, який впав в Броварах, призначений для потреб ДСНС. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.